Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про детективну любовну мелодраму «Спокуса».
Я просто прийшов сюди вбити тебе.
Молодий багатий власник кавової компанії кубинець Луїс Варгас готується зустріти судно з американкою, нареченою за листуванням. Чоловік каже своєму другові та компаньйону Алану, що одружиться через годину після прибуття дівчини і через дві буде вже на роботі. Алан зауважує, дівчина на фотографії не красуня. На що Луїс відповідає, дружина має бути доброю, чесною і подарувати спадкоємця. Не знайшовши дівчину на причалі, Луїс розглядає її фото. У цей момент до нього звертається незнайомка, юна та чарівна дівчина із птахом у клітці. На подив Луїса вона і є Джулія Рассел, та сама, з якою листувався Луїс. Дівчина пояснює чуже фото бажанням знайти чоловіка, який оцінить її як людину, а не лише як панночку з милим обличчям. Джулія вибачається за відсутність хоробрості та свій вчинок. Луїс відповідає тим же. Фото він надіслав справжнє, але представився простим клерком у торговій компанії, насправді будучи її співвласником. Чоловік хоче, аби його любили не за гроші. Вони мило посміхаються один одному і разом вирушають на церемонію. Традиційно обмінявшись кільцями, пара клянеться у вірності один одному і укладає шлюб. Після наречена просить відкласти шлюбну ніч і дати їй час на подолання сором'язливості. Луїс повідомляє, що готовий чекати скільки знадобиться. Вранці дівчина приходить до спальні Луїса зі свіжо звареною кавою. Джулія зізнається, якби хтось приносив їй каву в ліжко, вона була б щасливою. Пара разом проводить ранок, оглядаючи плантацію з вирощування кавових зерен. Луїс каже, що став із дружиною іншою людиною, кращою, ніж був. Він цілує дружину в губи. Пара разом проводить багато часу, потім відбувається перша близькість. Чоловік ніколи не був такий щасливий, про що говорить своєму другові. Алан здивований, він був упевнений, що Луїс після весілля візьметься за старе – борделі, дівчата та інші принади розгульного багатого життя. Вирушивши до театру, Джулія зауважує, що дуже любить вистави. Дівчина у перерві відходить від компанії чоловіка та Алана. Луїс, що занепокоївся, іде за нею і потрапляє за сцену. Там серед декорацій і костюмів чоловік помічає свою дружину, яка жваво розмовляє разом з актором у масці Мефісто. Луїса захльостує хвиля ревнощів. Через хвилину на всі розпитування та підозри Луїса дівчина лише мило виправдовується, що заблукала. Наступного дня Луїсу приносять лист, адресований Джулії. Пише її сестра з Америки про те, як переживає за дівчину. Вранці Джулія каже Луїсу, що написала відповідь сестрі. Чоловік бере листа і відправляє особисто. Джулія хоче поїхати до кравця за новим вбранням. Луїс розуміє, дружині потрібні будуть гроші для цього. Разом вони йдуть до банку, і Луїс дає повний доступ для дружини на обидва рахунки – особистий та діловий. Пізніше на вулиці з Луїсом знайомиться Волтер Доунсон. Той повідомляє, що заручений із сестрою Джулії, Емілі. Також Волтер є приватним детективом. Луїс каже, що вже відправив листа до Америки і не варто хвилюватись, у Джулії все чудово.
Волтер лише запитує, чи може він особисто побачитись із Джулією, щоб переконатись, що з нею все гаразд. Луїс запрошує детектива у неділю до себе на вечерю. Наступного дня до офісу Луїса заходить жінка. Вона представляється як Емілі Рассел, сестра Джулії. Потім вона повідомляє, що почерк у отриманому листі не належить Джулії Рассел. Відчувши себе недобре, Луїс поспішає додому. Він виявляє, що Джулія та всі її речі, окрім обручки, зникли. Прибувши слідом до банку, Луїс дізнається, що всі гроші забрала його дружина. Ошуканий чоловік, щоб заглушити біль від зради, пускається в безпробудне пияцтво, візити по борделях і гуляння там з дівчатами. В одному з борделів він зустрічає детектива Волтера. Луїс запитує, чи може детектив знайти Джулію. Волтер зайнятий зараз пошуком справжньої Джулії Рассел, але цікавиться, навіщо Луїсу шукати колишню дружину, адже гроші вона, напевно, вже витратила. Луїс відповідає, що хоче вбити її. Опитавши свідків на кораблі, Луїс із детективом дізнаються, що там бачили обох дівчат. Справжня Джулія подорожувала із птахом у клітці, а колишня дружина Луїса перебувала у компанії американських театральних акторів. Переконавшись, що Джулія зникла саме на судні, чи швидше за все її там убили, джентльмени по слідах прибувають у готель у Гаванні. Волтер потай підміняє пістолет Луїса на свій і йде. Луїс же крокує до ресторану. Раптом він чує знайомий голос і щось про каву в ліжко. Придивившись, Луїс бачить свою зниклу дружину. Після вечері він стежить за нею і заходить в її номер, де кладе дівчині руку на плече і вимовляє: «Джулія, це я». Луїс звинувачує дівчину в обмані. Джулія не заперечує, а також каже, що всі його гроші вже витрачені, і якщо він, Луїс, збирається її вбити, нехай буде так. Тільки швидше. Луїс не хоче стріляти, адже він все ще її любить. У процесі сварки чоловік з'ясовує, що його дружина має спільника, який нею керує. Дівчина зізнається, саме спільник убив справжню Джулію Рассел і вигадав подальший план обдурити Луїса. Її спільник – той самий актор у масці Мефісто, її володар, її коханець. Це йому вона віддала всі гроші, бажаючи відкупитись назавжди. Але Луїс завадив цьому. Відправивши листа до Америки, чоловік розкрив змову раніше, ніж передбачалось. Не стримуючи сльози, дівчина каже, що почала закохуватись у Луїса. Луїс зізнається у відповідь, що жити без неї не може. Сидячи на підлозі після сварки, вони потрапляють один одному в обійми. Настає ранок. Луїс просить розповісти більше, і дівчина погоджується. Її звуть Бонні Касл. Її підкинули до притулку, як і її майбутнього спільника на ім'я Біллі. У чотирнадцять років вони втекли звідти. Луїс перериває її та вимагає бути для нього тією самою Джулією Рассел, його дружиною. Бонні поправляє чоловіка. Тепер вона просто його дружина. Луїса це влаштовує, і він одягає обручку дівчині на палець. Розуміючи, що Бонні ніхто не повірить, що вона не причетна до вбивства Джулії на кораблі, Луїс вирішує сховати її. Орендувавши новий будинок у невеликому містечку, молодята знову щасливі.
Але недовго. Через деякий час на вулиці Луїса знову зустрічає Волтер. Детектив, звичайно, віддасть Бонні до рук закону, а Луїс уже цього не хоче. Залишивши детектива в кафе, Луїс біжить додому, збирає речі і голосно кличе дружину. Його знаходить Волтер, детектив здивований і захоплений співучастю і приховуванням злочинниці. Луїс просить його покинути будинок і дати їм спокій. Коли Волтер відмовляється, Луїс стріляє в детектива з пістолета. Приходить Бонні і дивиться на труп із виразом «ну що ж, буває». Потім просить чоловіка піти та купити два квитки на поїзд, адже настав час звідси вшиватись. Провівши чоловіка до дверей, Бонні повертається до тіла детектива. Схилившись над трупом, дівчина каже, мовляв, Біллі, нарешті ти отримав по заслугах. Детектив не згоден і раптово воскресає, налякавши Бонні. У Гаванні спільник Бонні на ім'я Біллі, прикинувшись детективом Волтером, змінив пістолет Луїса на інший, заряджений холостими, щоб той випадково не застрелив Бонні. І сьогодні це врятувало життя йому самому. Шантажуючи спільним кримінальним минулим, Біллі наполегливо вимагає від дівчини продовжити справу і обікрасти Луїса до кінця, а саме розкрутити торговця, щоб той продав свою справу, а потім залишити його без копійки. Біллі закликає до темної сторони Бонні. Як би вона не уявляла себе зразковою дружиною, це неправда. Справжня Бонні завжди буде шахрайкою і належатиме тільки йому, Біллі. Потім він іде, а Бонні говорить Луїсу, який повернувся, що позбулась тіла детектива. На ранок Луїс має намір поїхати до рідного Сантьяго, продати свою частину справи Алану та повернутись із грошима. Однак, щоб у Біллі не було можливості пограбувати Луїса, вночі Бонні відмовляє чоловіка їхати за грошима, пропонуючи інший шлях заробітку – шахраювати в покер. Використовуючи умовні знаки, Бонні підказує, що у суперників на руках. Спочатку все складається вдало, але тільки до моменту, поки один з гравців не ловить пару на шахрайстві. Четверо чоловіків б'ють Луїса, а потім гвалтують Бонні. Тепер Луїсу нічого не залишається, окрім як їхати по гроші. Продавши справу, він повертається до дружини. Коли Бонні з Луїсом, вона його любить і правда вірить, що може почати життя як його дружина. Без шахрайства, злочинів та залежності від Біллі. Однак вона знає, що її компаньйон так просто не відступить, і вона хоче вмовити його взяти гроші, якщо це неминуче, але хоча б не вбивати Луїса. Щоб не викликати підозри нічною відлучкою, Бонні вигадує, що її вкусив щур і їй потрібно в аптеку. Луїс вирушає слідкувати за нею. Бонні зустрічається з Біллі, та Луїс чує, як вони планують забрати у нього гроші, і більше того, Біллі наполягає, що дівчина має вбити свого чоловіка. Якщо ні, то він сам увійде та застрелить Луїса. Психологічно залежна від Біллі дівчина майже так само хоче догодити йому, як і не вбивати чоловіка. Однак, якщо Луїс у будь-якому разі помре, виходу немає. Бонні повертається і підсипає отруту йому в каву. Луїс усе знає і про отруту, і про гроші, і про Біллі, що чекає на вулиці. На сам кінець Луїс каже, що не любить ні Джулію, ні Бонні.
Він любить свою дружину. Погану та хорошу, милу та злу. Потім Луїс випиває каву. Бонні миттю вибиває чашку з чоловікових рук, не давши йому випити до кінця. Поклавши на себе руку чоловіка, Бонні вибирається з ним через чорний хід. Їх наздоганяє Біллі та приставляє ножа до шиї Бонні. Луїс наводить на нього револьвер. Пам'ятаючи про холості, Біллі насміхається. Правда, недовго. Луїс стріляє у ворога бойовим патроном, бо давно зрозумів, чому фальшивий Волтер тоді не помер. Пораненого Біллі за мить добиває Бонні, а потім кричить, щоб її чоловікові привели лікаря. Пізніше за вбивство дівчину засуджують до повішання. Настає ранок страти. На подив вартових у вбранні арештантки виявляється священник, який її сповідував. Через деякий час Бонні опиняється в компанії впливових людей, які грають в карти. Присутні джентльмени закидають дівчину компліментами та заздрять Луїсу, що сидить за столом. Бонні знову допомагає Луїсу грати у карти, а той лише загадково посміхається і каже: «Якщо любиш, неважливо, яка ціна». Дякую за вашу увагу, ставте вподобайки, пишіть коменти і обов'язково підписуйтесь, якщо фільм дивитись не будете, але зацінити Анджеліну Джолі без одягу на сімнадцятій хвилині фільму можна.